Привіт! Я нарешті зібралася з думками, з натхненням, з настроєм, з ресурсом, і я тут. І ви це, я сподіваюся, дивитесь, а не я знову натисну на стоп і піду займатися справами. І, напевно, через те, що ці всі дні в мене не виходило зняти відео, і я знаю причину, чому не виходило зняти відео. На фоні цього всього і було прийнято рішення поділитися з вами думками щодо вибору. І не будь-якого вибору, а вибору настрою. Вибору настрою, з яким реагувати на, в принципі, навіть не на певні, а на усі життєві ситуації. Ось, на все, що з нами відбувається, на все, що нам кажуть, все, що ми бачимо, відчуваємо і так далі. Останніми днями я, якби я так гарно не розказувала, як треба і як ми маємо всі діяти, але я все одно жива людина і поки ще в процесі трансформації, в якій буває нестабільна в плані реагування на якісь такі тригерні моменти. І коли відбуваються якісь ситуації, які мене чіпляють, я не завжди приймаю рішення і відреагувати на це спокійно, позитивно. Позитивно взагалі буває дуже важко в той момент, коли ця ситуація відбувається, дуже важко позитивно на неї дивитись. Проходить час, звичайно, я приходжу до того, що я і в той момент могла якби посміхнутись і по-іншому відреагувати, але в моменті це не завжди працює. Ось. Але хочу записати це відео, сама собі проговорити. І я впевнена, що хтось, почувши ці думки, також задумається і зробить свої висновки, і, можливо, також буде застосовувати далі в своєму житті ще частіше в дії цю теорію на практиці. Тому що будь-які взагалі моменти життєві, будь-які ситуації, будь-які, можливо, давайте я їх навіть назву проблеми, але проблема це так, Знову ж таки, як дивитись на ситуацію? Це може бути проблемою, або це може бути якимось поштовхом до розвитку, до активних дій і до змін, до позитивних змін. Так от, в будь-яких взагалі ситуаціях ми завжди, без виключення, ми завжди приймаємо рішення, як нам відреагувати, в якому настрої, в які емоції, якими словами оцінити цю ситуацію. І насправді корисніше завжди реагувати на все з позитивом. І дивитись на кожну ситуацію через призму любові. Повірте, коли ви сприймаєте своє життя не як якісь змагання, якийсь турнір або якусь гру, в якій постійно тобі треба долати якісь перешкоди у вигляді проблем, якихось негативних ситуацій, і думати про те, що це весь цей досвід поганий, хороший, постійно це йде оцінка досвіду. Цей досвід завжди для того, щоб якісь з цього брати уроки. Так, брати уроки, але навіть у, здавалось би, важких ситуаціях, повірте, урок буде більш дієвішим і більш кориснішим, якщо ви відреагуєте з посмішкою, відреагуєте одразу спокійно і тверезо, без емоцій, і відреагуєте дійсно з думками в позитивному ключі. Взагалі ідеально, якщо ви людина з гумором, з почуттям гумору, і ви можете одразу це якось переграти в жарт. Це прям супер. І оточуючим легше, а вам взагалі прям дуже, дуже круто, дуже легко і просто виходити з складних ситуацій. Знаєте, це, ну, по суті, це завжди імпровізація. Тому що, як би люди не планували собі і не малювали в голові якісь ідеальні майбутні плани, життя підкидає такі моменти, до яких ти не підготуєшся. Як би ти навіть собі не казав, що ти готовий, ти все одно відчуваєш якусь розгубленість, коли відбувається щось не по твоєму плану. Тому в цій імпровізації давайте Спочатку, коли в голові щось так клацає, знаєте, типу, зараз там треба проявити якусь агресію, зараз треба там заплакати, зараз треба крикнути, зараз я хочу там розізлитися, зараз я хочу зробити щось погане, зараз там я хочу пережити це, а потім все буде окей. В цей момент зупиніться, посміхніться до себе, всередину, просто от посміхніться. І подумайте, а для чого мені проявляти цей негатив? Я хочу одразу подивитись на це з гарної сторони, з позитивної, світлої сторони. І повірте, в цей момент ви відчуєте, що у вас щось прям змінюється, у вас щось перемикається в голові, ваше серце починає працювати більше, ваше серце починає розмовляти з вами. І ви починаєте його слухати. І якщо в такому настрої сприймати ситуації, тоді життя стає набагато непростіше. Воно стає набагато цікавіше, яскравіше, воно забарвлюється такими, взагалі такими кольорами. Ви, якщо ви поки що так не робите, то ви навіть не можете уявити, як це круто, коли ти дивишся на це, на життєві якісь перепони, ти дивишся з позитивом. І ти кожну ситуацію приймаєш, не боїшся. Це основне, не боятися. Ти не боїшся нічого. Ти сміливо крокуєш далі з посмішкою. І саме в цей момент ти дійсно живеш. Ось так я бажаю кожному. В першу чергу собі, звичайно, і вам, кожному з вас. Посміхайтесь частіше, і тоді і вам, і оточуючим буде легше, буде тепліше на душі. Буде прям так добре-добре. Ось так, сьогодні такі думки. Я благодарую кожного за увагу і пішла чистити овочі на запікання. Гарного вам всім дня. Не знаю, яка у вас погода, у нас тут дощ. Дуже пасмурно, але це така прекрасна пора після спеки особливо. Ну прям клас, такий контраст. Дуже крута погода.
Цінуйте все, що маєте, любіть все, що маєте. І не занурюйтесь в негатив. Не занурюйтесь, бо це дійсно затягує. Потім важче вибиратись. Ой, ой. <laughs> Все, я побігла. Па-па.